Привіт, малята! Давайте привітаємось. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці. Хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям я, зичу їм добра. Діточки, який у вас сьогодні настрій? Веселий чи сумний? У всіх сьогодні повинен бути веселий настрій, тому що зараз ми з вами будемо вчити дуже гарний віршик, який називається «Осінній листочок». Давайте ми зараз закриємо усі очі та уявимо, що ми листочки. Я малесенький листочок, мене весело гойдає вітерець і ніби кличе за собою. І ось я відриваюся від гілочки, злітаю. Як гарно кружляти над землею! А коли я втомлюся, спущуся на землю відпочити. Дітки, а хто мені пригадає, яка пора року зараз? Так, дітки, це осінь. Послухайте віршик. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. А куди ж падає листя з дерев? Правильно, листочки падають додолу. Це куди вони падають? Вниз, дітки, правильно, на землю. А хто засинає? Правильно, засинає гай і поле. Це означає, що травичка жовтіє, стає холодно. Все готується до зими. А хто запам'ятав, скільки листочків залишилося на вербі? Правильно, дітки, один. Чи сподобався вам цей віршик? Я гадаю так, тому що всі люблять осінь. Ви, напевно, вже трішки втомилися, тому вставайте та рухаємося разом.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і Днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати.
Давайте ще раз повторимо цей віршик. Ви уважно дивіться на малюнки.
Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок.
А тепер давайте повторять цей віршик тільки дівчатка.
Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок.
А зараз давайте повторять цей віршик тільки хлопчики.
Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок.
А зараз пограємо гру.
Подув вітерець, і всі листочки розлетілися. Давайте знайдемо листочок та його дерево. Якого кольору цей листочок? Зеленого, правильно. Отже, до якого дерева ми віднесемо цей листочок? До зеленого дерева, молодці. Якого кольору цей листочок? Правильно, оранжевого. Отже, віднесемо ми його до оранжевого дерева. Правильно. Якого кольору цей листочок? Червоного, правильно. Отже, до якого дерева ми його віднесемо? Так, дітки, до червоного. Якого кольору листочок залишився? Жовтого. Отже, до якого дерева ми його віднесемо? До жовтого дерева. Молодці.
Отже, дітки, який віршик ми сьогодні з вами вчили? Так, віршик називається "Осінній листочок".
Давайте повторимо віршик всі разом. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок.
Ми вже з вами трішки вивчили віршик, тепер ви можете розказати своїм батькам. На цьому наше заняття завершене. До зустрічі, малята!